Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Вітаю вас, дітки! Скажіть, а ви полюбляєте яблучка? Гадаю, що так. А давайте з вами його опишемо. Яке яблучко? Яблучко кругле, червоне, солодке, соковите, хрустке та смачне. Пропоную сьогодні зліпити з пластиліну яблучка. Підготуйте, будь ласка, пластилін та дощечку. Візьмемо пластилін, я взяла червоного кольору. Відщипуємо від нього шматочок. Чим більше шматочок ви відщипнете, тим більше яблучко у вас вийде. Добре розминаємо його, щоб пластилін нагрівся та став слухняним. Скочуємо кульку. Тепер стискаємо цю кульку пальчиками зверху та знизу. Візьмемо коричневий пластилін, відщипнемо малесенький шматочок і пальчиками розкотимо малесеньку паличку. Це буде хвостик яблучка. Називається він плодоніжка. Приліпимо плодоніжку зверху на яблучко, ось так. А тепер зліпимо листочок. Відщипнемо трішки зеленого пластиліну, скотимо кульку та розплющимо її пальчиками. Листочок готовий. Приліпимо листочок до плодоніжки. Яблучко готове. Таким чином зліпіть самостійно ще два яблучка, але оберіть для них інший колір. Яблучка можна покласти ось на таку тарілочку. Це круг, вирізаний з кольорового картону, а можна зліпити з пластиліну, як вам зручно. Впевнена, дітки, що у вас все дуже гарно вийде. Бажаю вам натхнення і до зустрічі!